Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Сьогодні у нас на огляді огляд бюджетного бабусефону. Це Astro A169. Придбав я його на розетці UA, як ви розумієте, для бабусі своєї. І це легке рішення для важких часів, тому що це бюджетний, актуальний і, найголовніше, комфортний для користування літніми людьми девайс. Тому давайте оглянемо його і побачимо, який він зовні, його плюси та мінуси. Поїхали. Так, розпаковуємо. Коробочка у нас компактна, маленька, як ви бачите. Відкривши, ми його бачимо у звичайному пакетику. Але найголовніше, що виробник подбав про захист скла телефону, наклеївши захисну плівочку. Далі. В комплекті у нас гарантійки, чеки і т.д. і т.п. Інструкція для користувача. Він ж вже гарантійний талон. Як ви бачите, сервісний, для нього є додаток. Далі. Батарейка наша є. Ось вона, батареєчка. 3,7 вольта. І, як ми можемо бачити, 1000 мАч. Досить непогана батарея. Далі зарядний пристрій. В нашому пакетику він знаходиться. Бачите, пакетик не розпаковувався. Потрібно його розривати. Це говорить про те, що дійсно девайс новий. Так, звичайна зарядочка у нас під microUSB. І на дні ми ще бачимо керівництво з експлуатації Astro A169. Як ви бачите, комплектик трохи є. Коробочку ми ставимо в сторону, дивимося сам девайс. Сам девайсик у нас середнього розміру, звичайно, легкий. Не відчувається в них, як у старому телефоні, що він важкий. Це без батареї він зараз. З батареї він також, я думаю, буде не сильно масу мати. Ну, як то кажуть, це бюджетне рішення, тому і немає там великої маси. Відклеїмо захисну плівочку, дивимося, екран у нас в ідеальному стані. Ну і специфікації, як ви бачили на плівці, 1000 мАч у нас батарейка, дві SIM-карти, можливість конекту по Bluetooth. Також є у нас ліхтарик для користування. Отож, вмикаємо, подивимося на цей агрегат.
Кришечка знімається, є паз. І потім йдемо по периметру. Як ви бачите, китайські ці защолочки у нас такі самі. Так, далі ось ми ввімкнули це все. І будемо зараз перевіряти. Так, раз, два, є. Ну ж бо, вмикаємо. Так, він навіть у нас ввімкнувся, це добре, тому що тут був заряд деякий. Так, на годиннику у нас опівночі, 1.01.21 дата його випуску. Меню у нас стандартне. Керування відбувається клавішами уверх і донизу. Контакти, виклики, повідомлення, мультимедіа, інструменти, налаштування. Меню досить просте, звичайне. Шрифт досить великий. Динамік, я так розумію, голосний у цьому пристрої. Ось задня панелечка наша, де підключення зарядки та мікрофон. Ну і, звичайно, він має навіть камеру, що <laughs> для такого девайсу досить рідкісна річ. І кнопка аварійного виклику. Це для екстрених ситуацій. Забивається на неї якийсь номер контактний близьких чи рідних при виникненні досить нестандартних ситуацій. Ну, в наш час вони можуть бути різними. Тому, можна сказати, за свої кошти, за 555 гривень на даний момент, даний девайс повністю свою ціну виправдовує. Тому можна купувати, користуватися. Якщо потрібно нагальне та бюджетне рішення, то краще, ніж Astro A169, не знайдеш. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписавшись на всі відео, які будуть виходити. Пишіть у коментарях ваші питання, зауваження та коментарі. І найголовніше, ми всі повинні йти до перемоги. Слава Україні! Всім па-па!